Я до неба спрямую голос. Досить! Через люті, страшні морози я до Бога достукаюсь. Що ж ти робиш? Кого караєш? Кину слів запорошених постіль, чи сміявся, коли вкривали ніжки босі? У підвалі сирому тихо і не чутно дитячого галасу. Не знайти серед всіх мов світу слів ненависті. Імена най тавром обернуться, і на серці твоєму най витишуть ті, що небо тримають долоньками, що ніколи більше не виростуть. Оніміла, немає голосу, захлинулась сльозами тихими, як сліди на піску залишились, силуети дитячого сміху.
Ти знов не спиш, зброя навскіз.
Кров, сон, злість, тон, вийду знов.
Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий в рюкзаку лежить.
І хай цей град з вогню нарешті зникне з неба. Нащо ви прийшли, поставили знамена?
Прапор у крові став червоно-чорним, кулі нам летять у очі, та ми разом Стоїмо.
Та ми разом стоїмо. День, ніч, чийсь клич, знову віч на віч, вогонь, вода, не спи, прости, я повернусь.
Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий в рюкзаку лежить. І хай цей град вогню нарешті зникне з неба, на що ми прийшли, поставили знамена, прапор у крові, став червоно-чорним, кулі нам летять у очі, та ми разом стоїмо. Та ми разом стоїмо. Бо ми разом стоїмо. Бо ми разом стоїмо. Бо ми разом.